Друзі, вітаю! Хурма сорту Українка. На моєму першому відео ви могли наблюдати цей сорт під назвою Зорька. Саме під такою назвою дане деревце було придбане у відомого хурмовода, селекціонера, сьогодні вже покійного Михайла Зелді. Тому сумнівів щодо відповідності сорту не було. Одного разу я натрапив на інформацію опису сорту Українка, і в ній я впізнав свою Зорьку. Після цього знайшов інформацію про сорт Зорька і впевнився, що в мене Українка. Українка – це східна хурма, виведена в Криму в Нікітському ботанічному саду. Крона у дерева овальна, висота чотири, ширина три метри. Осіннє забарвлення листя червоно-помаранчеве. Плоди циліндричні з конічною верхівкою. Маса плодів від тридцяти восьми до ста грам. Твердий плід помаранчевий із сітчастим малюнком, що зберігається до стиглості. М'якоть зрілого плоду темно-помаранчева, з прожилками світло-помаранчевих волокон. Консистенції повидла, дуже солодка і соковита. Пожовтіння плодів наступає у вересні. Транспортабельність та лежкість біля місяця. Врожайність плодів сімдесят п'ять дев'яносто кілограмів із дерева. Сорт ранньостиглий, десертний, придатний для сушіння та технологічної обробки. Не потребує запилювачів.
На цьому все, друзі. Надіюсь, вам було цікаво. До зустрічі!